На место. Нельзя.
Добрий день, а скажіть, будь ласка, тут же Богатирьова живе біля вас десь?
А?
Богатирьова.
Самий край і справа. То її такий здоровий дом, то її.
А ви часто бачите її тут?
А ви знаєте, в останнє время десь її немає.
Синів.
Ага.
А ну, це, мабуть, останній рік.
А, ре...
А?
Останній рік її десь немає.
Ні, її не рік, її десь я не знаю. Ну, не, не сильно довго її не стало де-то. А куди?
а то була раніше, приїжджала часто? Чи жила тут?
Да.
Тут же с- син живе її, да?
При... Е, ні, вона тут не жила. Ну, мене <clears throat> мій син колись свого собаку водив, а вона свого виводила.
Угу.
Вона побачила, що він іде, воно, він такий беззащитний, цей собака, а вона думає, що він такий агресивний. Вона та свого малого та на руки, а мій каже, син каже, не бійтесь, він не троне, він малих дітей не трогає. Сміється.
А зараз
От.
А в неї собачка маленький був, да, якийсь?
сини?
Маленький такий на повдочку вона його виводила, тільки тею стороною вона водила їх не сюдою, а тею.
Ага.
От.
А зараз там сини її живуть, мабуть, там от в кінці.
Я не знаю, чи сини її.
Не.
Сини її тут ні, не живуть.
Не живуть?
І ми ходили всі купатися тут пару минут, минут десять іти на Голубе озеро.
Вона хотіла в його хату купити.
Ага.
Ну, а він не схотів, щось йому мало грошей показалося.
Мало пропонувала?
Ми якраз за столом сиділи. І вона підійшла така, проста була, ну, повніша була тоді.
Угу.
Це зараз вона, як показували, так худа.
А це коли було? Рік тому, два роки?
А це було двадцять років, дев'ятнадцять років назад.
Так вона сто грамів випила?
А,
п'ятдесят грамів так.
А закушувала чим?
А?
Чим закушувала?
Та я не пам'ятаю.
а де пило? В неї в хаті чи у вас?
Ні-ні-ні-ні, там ото де сині ворота.
Ні, отам же в сусіда. Угу.
А, там де сині ворота.
Да.
То вона швиденько випила та й пішла, да?
М?
Не балакала з вами?
Ну, поговорили, да й пішла. Ми ж тоді, що, що тоді говорили? Ніхто тоді не, такого, ніхто не знав, хто вона, що вона, Богатирьова, да і що, депутат, чи хто вона.
Угу.
Угу.
Добрий день, а скажіть, будь ласка, тут Раїса Богатирьова? Це будинок Раїси Богатирьової? А арешт наклали?
А, це майно.
Я не знаю, звідки я можу знати.
Ну, з Генпрокуратури приходили.
Да.
А коли, не пам'ятаєте?
Ні, я не знаю, коли приходили, це не до мене такі питання.
Ага, а за собакою хто доглядає?
Ні.
Ви самі. А хто вам платить зарплату тоді, якщо?
Ладно, до свидания.
А, басейн
Угу.
Оце може будинок якийсь живемо, є теж Чи ні?
Смотри, охрана ходит с собаками.
Ага.
Подожди.
Дуже мудро. Да.
Я что, справочное бюро или магазин?
Ви не знаєте? Богатирьова де живе.
Кто она вообще такая?
Ви що, не знаєте, Раїса.
Как ее звать? Абсолютно.
В газеті писали, чи в інтернеті бачать на якомусь острові.
Десь тут, да?
В Плютах, да.
А де, в яку хоч сторону?
Ну, якщо шлагбаум і пропускні, може туди йти, або цей дорогу, я не знаю.
Не доедают люди. На забор все деньги ушли.
Ну-ну.
Это, наверное, охорона, да? Жигулики, Таврии.
Якщо зараз будете вертатися, то буде справа.
З правої сторони паркан який? Так, такого ж кольору дотриманий.
Да, типа такі ворота.
А який будинок? Як він виглядає?
Зараз ось от на самому повороті буде, повертати наліво, справа оце.
Это он. А вот тот гостевой домик сзади.
Алло?
Добрий день.
Добрий день.
А це тут це будинок Раїси Богатирьової?
Ні.
А ні? А нам сказали, що це він.
Ні.
А не знаєте, де вона живе тоді?
Ні, не знаю. Вибачте, будь ласка.